Вітаю вас, шанувальники поезії, прози та драматургії. Сьогодні у нас у гостях прикарпатський журналіст та поет Іван Гаврилович. Вітаю вас, пане Іване, в нашій студії.
Вітаю вас, шановні телеглядачі, вітаю вас, пані Світлано.
Вперше із творчістю Івана Гавриловича читачі познайомилися у далекому тисяча дев'ятсот сімдесят четвертому році. У збірці «Молодих новоліття» були надруковані ваші вірші. Що відрізняє молодого поета і поета зі стажем?
Мабуть, відрізняє те, що в молоді свої літа, починав я ще в шкільні роки писати вірші. З часом приходить досвід, на відміну від того часу початківства, ти вже маєш що сказати людям. І, звичайно, в плані художньої майстерності, ті мої поезії, ну, я сам так оцінюю, що вони стоять на значно вищому рівні, тому що, перечитуючи ті давні, старі, написані ще в шкільні роки вірші, я б багато що в них змінив. Хоча свіжість сприймання світу, свіжість почуттів, які були тоді, з цього не хотілося б міняти. Вся проблема кожного, мабуть, поета, який вже доходить до такого зрілого віку, в тому, що, можливо, притуплюється свіжість сприйняття світу, життєві враження, які ти виносиш щодня, і вірші стають якісь більше такі, я би сказав, ну такі, пишуться вони розумом більше, аніж серцем. Звичайно, треба остерігатися цього у своїй творчості, і я того намагаюся. Хоча я не прихильник думки, що поети там це люди, котрі можуть творити лише там до тридцяти, ну максимум до сорока років. Можна і пізніше, і, і теж радувати читачів тими своїми поезіями.
Буває, що відкриття стаються і в зрілих роках?
Цілком можливо. Досвід світової літератури свідчить, що якраз найзначиміші в художньому відношенні свої твори чимало і українських, і закордонних письменників писали вже у досить зрілому віці. Хоча той же досвід свідчить, що є літератори, які практично вибухнувши на початках своєї літературної творчості, ну, якимись непересічними творами, надалі вже нічого подібного створити не, не могли. Тобто вони не піднімалися над посереднім рівнем художньої літератури.
«Данина життю» – це перша ваша окрема ластівка, над якою вам довелося попрацювати для того, щоб себе презентувати вперше як окремого автора. Скажіть, будь ласка, от як вихід цієї книжечки, ще тоненької, такої маленької, але вплинув на вашу подальшу літературну долю?
Я думаю, вихід цієї книжечки дуже визначальним чином вплинув на мене, як і те, що ще в тодішній районній газеті, а я родом з Делятина Надвірнянського району, був такий покійний редактор Микола Редько, він всіляко заохочував моє дописування до цієї газети. Це не тільки вірші, а були замітки про шкільне життя і так далі. Але завдяки тим першим добіркам, які з'явилися у звичайній районці, я, мабуть, і визначив для себе свій подальший шлях у житті, куди я вступатиму після закінчення Делятинської середньої школи. Так само ця збірка, ну, вона вийшла вже тоді, коли я вже закінчив факультет журналістики Львівського університету. Було трошки проблемно з коштами для видання цієї збірки, а хоч вона вийшла вже, як кажуть, останній рік існування Радянського Союзу, перед, незадовго перед ге ка че пе, вже видавництво «Карпати» в Ужгороді вже ставало на рейки ринкової економіки і таким чином казали, що давайте ви знайдіть якогось спонсора. Якраз тоді делятинські підприємці допомогли мені коштами, і оця збірка вийшла. І, ну, а далі наступна була не скоро, аж через десять років.
От ми якраз бачимо перед собою «Ватра на дощі», «Янгол над містом». Пане Іване, вихід збірок у світ, народження нових поезій для вас є випробовуванням, ну, наприклад, емоційним?
Безперечно, ще на етапі підготовки збірки ти якось переймаєшся тим, аби її читач сприймав як якусь художню цілість. Не просто, що це ти береш якісь свої вірші, надруковані чи то в газеті, чи в журналі, і зводишся так докупи, безладно. А тут треба продумати чітко структуру майбутньої збірки і якось цикли, на які структуризувати свою книжку, нехай вона і невеличка.
Таким чином ти переймаєшся цим, ти живеш, ну, як кажуть, і в емоційному плані, ну і в розумовому теж, бо дуже довго доводиться працювати над рукописом тієї збірки, який ти подав у видавництво.
Ви познайомте наших глядачів з своєю ранньою творчістю, а відтак ми вже тематично перейдемо до розмови про більш пізніші ваші твори.
З ранньою творчістю річ у тім, що в останній моїй збірці один із розділів був так і названий «Зі стогів прожитих літ», і цей останній вірш, останній розділ включив у себе вірші із трьох попередніх моїх збірок. От я прочитаю отакий вірш із саме з першої моєї збірки «Данина життю», який, я вважаю, ну, якось продиктували мені життєві враження, продиктувало те, що я народився в дуже зеленому куточку Карпат, у Делятині, який називають воротами Гуцульщини, північними воротами Гуцульщини. Звичайно, ця єдність із природою, вона далася в знаки і у моїй поетичній творчості. Але ще дуже цікава деталь, що з другого боку, хоч я народився в Делятині, ніби й горянин, але батьки мої то з Галицького району, просто батька перевели по роботі в Делятин. О, так що якось у мене дві таких, мов би, дві таких батьківщини. Одна – це Більшівці Галицького району, ну а друга – Делятин, де, власне, я прийшов на світ. Я, до речі, в Більшівці їздив ще до дідуся з бабусею, коли був дошкільником. І фактично на кілька років я там осів, і мене виховували дідусь і бабуся.
А ви пам'ятаєте, як Ірина Яцура казала «Я галичанка, тере, гілочка Карпат». Тобто вона себе із низинною частиною поєднувала, і з верхів'ям Карпат.
Оце саме той випадок, що Ірина Яцура, якщо пригадаємо, вона не корінна надвірнянка чи корінна. От, ну, я кажу, що я, коли питають мене гуцул, то я кажу, ну я і опілянин, і гуцул одночасно, в одній особі. Такого ще не бачив досі в моїм задумливім селі. Ступав багрянолисту осінь, гніде лошадко по ріллі, і ніжками, що мчали прудко, так сторожко перебира, розсиплеться під ними грудка, в малого серце завмира, а я, від юності сп'янілий, змовкаю раптом, не сміюсь. Оте лоша, мале й несміле, я наполохати боюсь.
Ви тримаєте збірку нову, як ми її називаємо, ще не таку читану, перечитану, як попередні. Скажіть, от вона готувалася до вашого життєвого ювілею, наскільки я пригадую, анонс, анонси, які робилися напередодні виходу у світ цієї книжки. Так, ось ця збірка, вона є підсумкова, чи все ж таки є там і якісь відкриття?
Як я вже сказав, тут є розділ із моїх віршів, які побачили світ у попередніх трьох збірках, але все ж таки тут більшість розділів – це нові поезії. Бо якщо поет зациклюється тільки на тому старому, що він написав, і немає ніякого руху вперед, немає якоїсь переоцінки себе як творчої особистості, немає якогось пошуку нового стилю у своїй поезії, немає випробування себе, можливо, в якихось інших поетичних жанрах, ну, то, той поет, звичайно, то він гальмуватиме сам себе у своєму творчому зростанні. Так що я працював над цією збіркою, ну, з огляду, звичайно, на свій ювілей. У дві тисячі дванадцятому році мені виповнилося шістдесят уже.
А знаєте, кажуть, в Делятині наперед більше.
<laughs> І так вийшло, я член Національної спілки письменників України, а до ювілейних дат членам нашої обласної письменницької організації за рахунок обласного бюджету видають книжки з їхніх творів. Ну, так сталося, що якраз почалися вже ті негаразди у фінансовій сфері, так що не могли виділити заплановану суму коштів облдержадміністрація та обласна рада на видання запланованих книг прикарпатських літераторів. Тож мені довелося зачекати аж до наступного року. Отже, ця книжка вийшла з деяким запізненням вже після, <laughs> після мого ювілею, хоча фактично вона теж являє собою підсумок мого життєвого творчого шляху, я б так навіть сказав. Написала передмову до неї відома поетеса і на Прикарпатті, і Україні Галина Турелик. Так і назвала «Подорожній на тлі міражів», бо книжка називається «Час міражів».
Шановні глядачі, в ефірі передача «Літературна світлиця». Сьогодні я розмовляю з письменником і журналістом Прикарпаття Іваном Гавриловичем. Говоримо про його творчу долю та плани на майбутнє.
Коли повернемося до цієї книжки «Час міражів», от я вже спостерегла, у багатьох творчих людей є таке, що вони наперед відчувають якісь події. І коли ви готували цю книгу на дві тисячі дванадцятий рік, потім щось ще доправляли у дві тисячі тринадцятому році, чи було у вас відчуття такого суспільного напруження, що відтак вилилося відповідно в Революцію Гідності?
Я думаю, безперечно, це назрівало в нашому українському суспільстві той величезний революційний здвиг, який ми всі бачили і на столичному Майдані, і на майданах у містах України, зокрема і на Майдані в Івано-Франківську. Щось відчувалося, як кажуть, витало, витало передчуття грози, воно було відчутне в повітрі, яким ми дихали. Тому що той злочинний режим, оті корупційні діяння наших можновладців, вони, як кажуть, усім допекли, усім простим людям, і не тільки тим людям, які, які ми звично називаємо простими, хоча це дуже таке обмежене визначення, тому що і, і ці люди, вони люди зі своїм багатим внутрішнім світом, тобто кожна людина – це всесвіт. Але я знаю, що і творча інтелігенція активно, активно відчувала і підтримувала ті зміни, які започаткувало в суспільстві наше студентство. І треба віддати йому належне, що цього в цьому разі, навіть на відміну від Помаранчевого Майдану, тут дуже активну, чітку позицію зайняли українські студенти. Фактично вони стали рушієм Революції Гідності. Звичайно, я це відчував, і мені деколи було болісно в часи режиму Януковича. Я буваю у журналістських відрядженнях, буваю не тільки в районах нашої області, нерідко виїжджаю і до Києва, і інші області України. І я бачив ті картини такого суспільного незадоволення людей. О, і мене вражало, наприклад, коли я позаторік був на черговій річниці перепоховання Тараса Шевченка, а відзначалось тоді Шевченкове свято в Запоріжжі, мене трохи шокувало, шокувала зросійщеність цього міста. Розумієте, і та облдержадміністрація, керівники якої говорили з письменниками і Прикарпаття, і з інших регіонів, котрі приїхали на це свято, мало на крізь зуби, та зрештою, як вони могли говорити, якщо Вони фактично, за рідким винятком, ніхто не знав української мови. І це в Запоріжжі, це в козацькій нашій вольниці. От, і я побував на острові Хортиця, який посередині Дніпра, це славний наш козацький острів. От і саме тому я розпочав цю свою збірку навіть з такого вірша. Погляд на Хортицю з берега Дніпра. Де, як не тут пізнати, біля Січі, нам істинність народу не юрми, бо ж біля ніг тече Дніпро у вічність, і Україна є, бо є ще ми. Була Вкраїна рідна, є і буде, це як духовна заповідь для нас, тож захистімо неньку від огуди, що сіє потай недруг потурнак. Він то змією неньку нашу вкусить, то вже сталить на неї гострий ніж. Тут, на Дніпрі, ми усвідомить мусим, що Хортиця – останній наш рубіж. Вона, як совість нації недремна, а совість і до ранку не засне. Тут хвилі жебонять, як мова древня, яка проха, обороніть мене. У цій землі лежать козацькі кості, і волання їх вогнем нас обпіка. Згубить не даймо українства острів, довкруг якого вічності ріка. Саме під цим віршем я написав дату, коли він був створений, місто Запоріжжя, двадцять другого травня дві тисячі дванадцятого року. Це практично вірші цієї збірки не датовані, але я якраз тут було важливо вказати, коли він був написаний, з якою подією це було пов'язано.
А взагалі, от якщо брати до уваги вашу творчість, переважаючою є саме громадянська лірика?
Ні, я, наприклад, в мене є вірші і на теми природи, в мене в цій збірочці багатий розділ інтимної лірики. Ну, в мене є, знаєте, вірші бувають чисто такого життєво-філософського плану, як тепер кажуть, екзистенційна поезія. От, тому що стараюся в поезії е, притаманними її засобами якось розкрити е, суть людського буття, вічні істини, добро і зло, боротьба між ними. Стараюся також відтворити найвищу цінні, найвищі моральні цінності, які є у нашому житті. Це віра, надія, любов.
Шановний поете, ви маєте можливість представити публіці вірші, які вважаєте за потрібне, отож вам слово.
Бува, здолавши шлях крізь терня, так гірко чоловік збагне вершин жаданих ефемерність, та не життя, що в нас одне. Збивав і манівців на тузі, таким був час, в який я жив, час міражів, а не ілюзій, ох, і прекрасних міражів. Час маяків фат та морганних, зігнув він долю не одну, і корабель наш окаянний урешті сів на мілину. Бува, що програєм двобої ми навіть за шляхетну ціль, тож не журюсь я марнотою тих праведних своїх зусиль, бо я любив завжди Україну і для свого народу жив, а від неправедного чину мене ти, Боже, бережи. І хотів би також прочитати ще, можливо, щось із нових віршів. Все ж таки для поета це важливо, тому що поезія кожного автора не має стояти на місці, а він має розвиватися, як я вже сказав, як творча особистість, як громадянин України, як, зрештою, духовна особистість. Ви знаєте всі, що цього року, впродовж практично всього дві тисячі чотирнадцятого року в Україні і в нашій області, зокрема, відбуваються заходи, присвячені двохсотлітньому ювілею Тараса Шевченка. Мені, до речі, доводилось бути вже тричі у Каневі, вклонитися, вклонитися пам'яті Тараса Григоровича Шевченка на його могилі. З високої точки Чернечої гори оглянути довколишні простори, подивитися на Дніпро Славуту. Словом, я вважаю, що це моральний обов'язок кожного українця там побувати. Я от написав такий вірш, який вже з'явився тепер у журналі «Перевал», вийшов спарений номер цього року, перший, другий номер, присвячений двохсотлітньому ювілею Тараса Шевченка. І відкривається ця добірка таким віршем. Спочатку зачитаю епіграф Тараса Шевченка, тобто рядки Тараса Шевченка. За що не знаю, а караюсь, і тяжко караюсь, і коли я спокутую, коли діжду краю, не бачу й не знаю.
Вірш мій називається «Як ти караємось, кобзарю». І ми сьогодні, чи ж бо знаєм, якби знаття оте, якби страждать ще доки тяжко маєм од розбрату і братовбивств. Тарасе, мучивсь ти питанням, як дні солдатчини лічив, неволя за гріхи гетьманів, Богданів нерозважний чин. Це як закляття знак з астралу й поетової долі перст. Так думав ти в пісках Аралу, та думка нас гризе й тепер. Не мав сім'ї, не звів хатини, як мріялось біля Дніпра, каратись мусив за Вкраїну, за праглу волі і добра. Свердлило мозок твій, кобзарю, що в казематі знемагав, за що нам вікова покара і безкарність нашим ворогам? Хто лиш не хоче нами править, для нас, як не тюрма, сума, тож і караємось, як навіть, нам каятись за що нема. Спокутуєм і досі зради та тих доморощених іуд, котрим загарбник вельми радий, що продають український люд. Поки в спокої нас не лишить, каратись нам, як і тобі, та тільки не у хатній тиші, а у жертовній боротьбі. Ну і ще один вірш. Я пишу не тільки традиційну поезію у такому хрестоматійному, класичному стилі, віршовану, з чітко вираженим ритмом. Пишу також і верлібри. От, зокрема, такий вірш. Місто без Шевченкових півнів. Ще треті півні не співали, ніхто ніде не гомонів. Це епіграф, знову ж таки, Кобзареві рядки. Запанував за селом досвітніх Шевченкових півнів, і без їх охриплих голосів будильників тут, у місті кількамільйонному, я встав сьогодні найпершим, війшов у вузький простір між двома висотками, немов у рамку травневого світанку, а над нею Тарасова веселка після нічного дощу, та, що з Дніпра воду позичає. Ну а рамка й не думає дзвеніти, пропускає мене без жодних розпитувань і вимоги витягнути з кишені ключі. Добре, що ще не прокинувся цей урбанізовано-прагматичний світ із залізною логікою вищості раціо над емоціо, який, однак, не здогадується, що без півнів Шевченкових він давно уже хворий на втому металу.
Дуже актуально. Ви зазначили, що є членом Національної спілки письменників України, а до цього ще треба додати, що ви є членом Національної спілки журналістів України, крім того, маєте золоту медаль у цій галузі. От наскільки журналістика впливає на ваші літературні погляди і наскільки літературна доля впливає на журналістику? Як відчувається цей взаємозв'язок?
Я думаю, оскільки, мабуть, і всі телеглядачі знають, що зараз хіба рідко який з українських письменників, і то аж ніяк не поет, а скоріше всього прозаїк, або ж, точніше сказати, автор, який пише прозу, зокрема документальну, там фентезі і так далі, може розраховувати на велику популярність, на те, що книжки купуватимуть і читатимуть. От, на жаль, ми бачимо втрату інтересу українців, я би сказав, до читання. Ми, особливо молодь, просиджуємо перед комп'ютером, ну, читаємо новини з інтернету. До речі, я працюю в газеті «Галичина». Також прикро, що більшість наших передплатників – це люди старшого покоління, розумієте? Молодих передплатників все менше і менше є. Ну, кажуть, це ніби загальна світова така тенденція, що от комп'ютер, інтернет, що він стане центром уваги якраз цього молодого покоління, яке і народилося тепер вже за незалежності України, але не хотілося б цього. Поезія, я би сказав, вона допомагає мені і в журналістській творчості. Тобто, ви знаєте, що мова журналістських матеріалів, особливо так інформаційних, інформаційних жанрів, часто так виглядає вона такою стандартизованою. От, ну, в деяких журналістів, я б сказав, навіть засушеною. Ну, я стараюсь того уникати, якимось чином свіжі слова, почерпнуті якраз із поезії, деколи вклинюю навіть у такі ділові журналістські матеріали. От. І я думаю, що, що це допомагає якраз у журналістиці. А з іншого боку, журналістика дуже багато забирає часу. Розумієте, якщо всерйоз нею займатися, то для поетичної творчості, звичайно, часу мало залишається, якщо ти, скажімо, цілий тиждень, кожен день і, і пересиджував після роботи, коли бував на різних актуальних подіях, і доводиться писати матеріал, чи то в номер, чи, чи через два номери появиться той газетний матеріал. От, то, звичайно, ну, яка не до поезії, тому що ти вже виснажений і змучений журналістськими матеріалами.
Відробляєш хліб насущний.
І зрештою йдеться про заробіток хліба насущного. От, от так я скажу. Але є вихідні дні, є відпустки, які стараюсь максимально використати для поезії. А загалом журналістиці можу завдячувати тим, що завдяки журналістським відрядженням я пізнав Україну, я бував скрізь, я бував і в тому ж Луганську, і в Донецьку, і в Криму, і, і в Запоріжжі.
О, і навіть о, в заповіднику Асканія Нова, і, і в Новгород-Сіверському, ну, у багатьох містах України, і східної, і центральної.
Я вам дуже дякую за те, що ви завітали на нашу передачу. Думаю, що вам життя підкине ще багато цікавих подорожей, якими ви поділитеся із нами. Бажаю вам звершень на життєвій та творчій ниві.
Я хотів би подякувати телеглядачам і ведучій пані Світлані за надану можливість спілкування з, з телеглядачами РАІ. І хотів би побажати їм віри в те, що наша праведна справа закінчиться, завершиться перемогою. Хотів би побажати Божого благословення у всіх добрих задумах і справах.
Дякую.
Дякую вам.
Шановні глядачі, сьогодні у нашій студії був журналіст і поет Іван Гаврилович. Дякуємо вам за увагу. Сподіваємося на нові, цікаві і творчі зустрічі. Хай щастить!